Весь будинок струсонуло від вибуху. Всі стіни у тріщинах, пошкоджений дах, а покрівлю як вітром здуло. Ворожа ракета тоді потрапила у сусідній будинок. Це сталося у вересні минулого року. Однак подія запам'ятається на все життя.
Когда мы вышли на улицу ночью, все выскочили, пропал свет.
Коли ми вийшли на двір вночі, тут всі вискочили і зникло світло.
В общем, тут ни заборов не было, э, вс- была пыль, э, здесь э, лежали камни, куски камней, шифера.
Загалом тут не було парканів, був пил, тут лежало каміння, уламки каміння, шиферу.
З того часу вже домівку відновили. Кошти на ремонт видали з міського бюджету. Тоді представники міськради ходили по подвір'ях та фіксували усі пошкодження, як від влучання уламків, так і вибухової хвилі. Після чого власники збирали необхідний перелік документів та подавали заяви до міськради.
Це, звичайно, не швидко робиться, поки документи оформилися, поки зібралися якісь довідки.
Ну, это, конечно, не быстро делается, пока документы оформились, пока собрались какие-то справочки.
Але до Нового року, після Нового року, хто звертався, всі отримали матеріальну допомогу.
Ну, вот до Нового года, после Нового года, кто обращался, все получили материальную помощь. Потому что по потолкам были трещины.
За словами чиновників, сума компенсації залежить від руйнувань. Над цим працюють експерти, також власники будівель надають чеки, що підтверджують витрати на ремонт. Компенсують не всі пошкодження, а лише ті, що дозволяють мешканцям залишитися з дахом над головою.
Наша задача максимально надати людині змогу надалі мешкати в будинку, в якому вона мешкала до страшної трагедії. Тобто це вікна, це двері, це дах, це стіни.
На даний момент у Дніпрі матеріальну допомогу на відновлення житла після обстрілів отримали майже сімсот домогосподарств. На це з міського бюджету витратили близько ста тридцяти мільйонів гривень.